Сьогодні дев'яте жовтня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. дев'ятого жовтня в Україні і світі святкують Всесвітній день пошти. Це міжнародне свято було засноване тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року на Конгресі Всесвітнього поштового союзу в Токіо. Метою цього дня є підвищення обізнаності про важливість поштових послуг у повсякденному житті людей та бізнесу, а також сприяння розвитку поштового обслуговування у світі. Також дев'ятого жовтня День рієлтора в Україні. Це неофіційне професійне свято було засноване тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року на першому всеукраїнському з'їзді рієлторів. Вперше його відсвяткували двохтисячного року. Рієлтори відіграють важливу роль у сфері нерухомості, допомагаючи людям купувати, продавати та орендувати житло та комерційні приміщення. Вони виступають посередниками в угодах, забезпечуючи юридичну чистоту та вигідні умови для своїх клієнтів. А ще дев'ятого жовтня святкують Всесвітній день фінансового планування. Це свято було започатковане для підвищення обізнаності про важливість фінансового планування та керування особистими фінансами. Основна мета цього дня – допомогти людям зрозуміти, як правильно планувати свої фінанси, щоб досягти фінансової стабільності та добробуту. Цього дня народилися тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік український прозаїк і поет Павло Вольвач. тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік український актор Андрій Водичев.